Дня, друзі, підписники і гості каналу. Е, У нас другий день турніру Кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, е, турнір розпочався. Ми топ один тримаємось. Давайте дивимося оборона. Оборона Б. Ну, в принципі, непогано. Вчора було п'ять перемог. Давайте спробуємо сьогодні атакувати. Подивимось, що буде. Так, паразити. Цей неприємний рокет, взагалі неприємний. Теж його паразити. Потім підпалюють. Форцес. Ну, давайте, напевно, так і спробуємо. Єдине, що Людвиг мене непокоїть, що він дуже повільно заряджається, тому вчора я ним і грав, але він майже не заряджався. Так, що ми маємо? Синій кріс, дуже чудово. Без синіх граємо. І нам дають синій кріс. Ну, це таке собі задоволення. Так, жовтих теж небагато. Фіоли є. Думаю, чи є сенс в тому синьому крісі? Оце не знаю. Ну, давайте ось так. Там будуть фіол четвірочка. В принципі, нам вона знадобиться. Давайте ось так. Дуже багато в цього полетіло. Давайте тут ще трійку фіолів зробимо. І ще трійка фіолів. Ну, це чудово. Так, ми зможемо тепер Людвига активувати. І забрати таунт у Форцеса. Ну що ж, поки у нас є два таунти, давайте чистимо поле. Угу. Ну, було два таунти, майже Людвига вже добили. Давайте, може, цього спробуємо спровокувати і таким чином зарядити смартан. Так, сліпоту накинув. Ну, звісно, це було прогнозовано. Людвига п'ять хп.
Спарклайт не заряджений. Давайте спробуємо з Форциса зняти трішки мани. Ага, ми навіть його і пробили. Добре. Тоді прокинемо ось так. Поки ще таунт на Смартан є. <clears throat> Приймає всіх паразитів на себе. Так, напевно, цього потрібно добивати рокета. Ось так прокинемо ще червоні. Угу. Так, поїхала Смартан. Може, пасивки того доб'єм? Ні. Ну він повинен від'їхати. Скільки в нього? вісім. Так, від'їде. Скільки сліпота? Один хід. Один хід можемо і почекати. Давайте ось так навіть прокинемо, нехай вона трішки більше зарядиться. Угу. Так, ну цей може ухилятись. Ну нічого, давайте в нього проб'ємо. Ухилився все ж таки. Поїхав Спарклайт. Тут вже не ухилився. Ну, може, Лемонвуд закінчить. Так, чудово. Ну, першим порались. Поїхали далі. Наступний бій. Ой-ой-ой-ой-ой. А ось це дуже-дуже неприємна оборона. Шиммерсклей зі своїм мегаміньйоном. Плюс Льоня. І Фрея в костюмі. Так, так. Ще й Купідон. Ну, Льоня з ульти е, Людвига знесе. Мегаміньйон фіолів вибиває з одної тички. Фрея в костюмі, ухиляння. А в мене немає ким проти цих міньйонів воювати. Грімбл, ну Грімбл теж таке собі задоволення, дуже слабенький він. Тим паче, що Мерсклей, ну там з півтички того мегаміньйона його винесуть. Мультяхи. Купідона також не взяти. Беру спробувати, щоб не було міньйонів, але знов таки Шамерсклейн мені не подобається. Ну, давайте такою командою спробуємо, але це навряд чи щось вийде. Не знаю, подивимось. Ну, знову синє поле. Просто синя поляна. Ну, давайте прокидати через Льоню тоді. Ну, сині йдуть і йдуть.
Ну, давайте ось так. Будемо запускати комбо. Угу. Так, мінус Людвиг. Ну, хоч Людвиг одну ульту стримав. Так, добре, що він не лікується, тому давайте ось так. Давайте спробуємо червоненьких зібрати. Ось так і ось так обережно. Тихо, ти тільки Купідона не заряди. Давайте сюди поїхав Спарклайт. Ось так четвірку прокинемо в цього. <clears throat> Так. Фрея заряджена. Вони майже всі заряджені, тому, можливо, з неї тоді розпочнемо. Ох, Лімонвудік чудово відпрацював. Майже добив Купідона. Давайте спробуємо трієчку тут зібрати. Нам би смартанку зарядити. Так, у нас є дві трійки фіолів, щоб зарядити дедбута. Давайте ось так. Може, не зарядиться Азлар. Ну і бомба не там стала, де потрібна. Але зарядиться Фрея. Ну, це дуже погано. Ну, давайте спробуємо хоча б дедбута тоді зарядити. Б'ємо сюди. І ось так прокинемо жовті. Це зайве було. Так, поїхала смартанка, але ми забрали ухиляння з Азлара, тому в нього і вдаримо Лімонвудом. А, все, закинь. Лімонвуд красавчик. Красунчик. Допомагає. Так, добре, поїхали далі. Ага, тут Аділь, Спарклайт, Шава. Спарклайт може у нас Людвига забрати. Може Людвига забрати, але Аділь вона все перебиває. Давайте так і спробуємо, поїхали. Лімонвуд тут теж неприємний. Знов синій. Ну, це просто якесь знущання. Просто якесь знущання.
Прокинути червону трієчку. Але сині полетять в Лімонвуда. Ну, фіоли там якось стануть теж не дуже цікаво. Ну, добре, давайте так розпочнемо. Можливо, кажу. Ага, ось вони. Але синіх все одно дуже багато. Так, ну, Людвиг станчить одну ульту Спарклайта. Давайте ось так прокинемо, може там закриється, не закрився. Так, ну, станчить то станчив, але Людвиг і від'їде зараз. Давайте ось так прокинемо комбо. Дуже багато Спарклайта знов полетіло, тепер він вже не, не станчить. Так. Ухиляння спрацювали. Ну, тут вже нічого ми не зробимо. Спарклайт майже зарядився. Ну, давайте Лімонвуда розрядимо. Подивимось, в кого він вдарить. Одні сині йдуть і все. Ну, це просто якийсь треш. Бисмартан, добре. Давайте тоді ось так зарядимо нашого Спарклайта. І б'ємо сюди. Хотілося б Лімонвуда якось зарядити обережно, але обережно не вийде. Тому що комбо летить, там сині летять, тут зелені. Зарядиться Оділь. Ой, або Шава, будуть ухиляння. Хоча ухиляння ще трішки і на нас будуть. Ну, давайте тоді зарядимо Шавіка. Нехай він нам ухиляння перекине. Ну, він вдарив Дедбута. Ну, як так? Я хотів Дедбутом Когось добити. Ну, давайте ось так тоді прокинемо, може Оділь не зарядиться. Але зарядився Спарклайт. І ухиляння не спрацювали. На Оділь ухиляння, але Лімонвуд повинен попасти. Так, добре. Стрічки в пустоту ми не зарядимось. І там комбо в Лімонвуда ще синій летить. Давайте тоді ось так. Так, Доміція. Доміція зарядилась. Якщо вона вдарить в Смартан, то буде добре. А якщо в Спарклайта, то не дуже. Давайте ось так. Вона в Лімонвуда вдарила. Ну все, зараз буде Оділь. У нас там червоні і фіолетові. Фіолетовими ми не доб'ємо. сімсот, ні. Давайте спробуємо пошукати, може тут червоний знизу заїде. Червоний заїхав, до речі. І Лімонвуд зарядився. Як він дозарядився, не зрозуміло. Ну добре, давайте тоді сюди проб'ємо. Ось так, фіоли. Тепер шукаємо тут червоних. Так, Аділь від'їхала. Дай знизу червоний. Тихо, ну будь ласка, не заряди її. Ну ми не доб'ємо, напевно. Так. Тепер жовті. тридцять сім хп. Гей, ми не дозарядились. І тичкою вона нас добиває, а в нас немає. Ну добре, давайте тоді комбо хоч запустимо. Може там якісь червоні. Ні, не доїхали. Ой, прикро, дуже прикро. Трішечки не вистачило, але ну, хоч не нулік, то вже добре. Ой, знов цей Спарклайт, ну це треш. Як вони мого пробивають Спарклайта, не розумію. Льоня, ріже мана. Ну давайте, поїхали.
Так, ну тут трішки краще по червоних, але все одно нам не вистачає поки що червоних зарядити. І фіол Кріс не можемо зробити. Ну давайте ось так прокинемо, може там ще червоненький заїде. Так. Ну добре, ми зарядили хоча б смартанку, підріжемо їм трішки. Дві трійки червоних краще зібрати, чи через комбо прокинути? Ось це питання. Дві трійки червоних зарядять нам Спарклайта. Льоня не повинен буде зарядитись. Якщо ми взірвемо зелений, то буде тільки трієчка. Ну, давайте ось так тоді. Обережно. І ось так через фіолетові ще зарядимо дедбута. Так, Людвиг тут стримає, добре. Хто нам тут більш неприємний? Нам неприємний, звісно, центр. Там ще довго буде заряджатись Брімстоун, тому давайте, напевно, зробимо ось так. І проб'ємо по центру. Угу. Так, перезарядимо дедбута. Це дуже багато. Але добре. Так, скільки ходів у нас ще буде відображення? О, три ходи. Добре, давайте ось так. Тепер поставимо розгон на Спарклайта, а таунт вкрадемо дедбутом. Угу. Добре, тепер ще раз дедбута перезарядимо і, скоріш всього, повинні добити. Чудово. Так, ну тут впорались. Поїхали далі. Угу. Що цей робить? Угу. Дуже боляче пробиває, швидкий. Ну, це дуже неприємний. Блокує, блокує та блокує. Гартен зрізає, плюс ця м'яка шкіра.
Ну, тому цей швидкий, тому давайте спробуємо все ж таки Людвига залишити. Так, у нас є дві трієчки червоних. Нам потрібно три трієчки. Ну, давайте ось так тоді розпочнемо. Нам потрібно зарядити цього. Давайте ось так, може там ще фіол заїде. Так, заїхав. Давайте в нього пробивати. Сині з зеленими. Жовті, сині, але тоді так, червоні не роз'їдуться. Нам потрібно його розрядити. Давайте ось так, може там ще й червоні заїдуть. Добий його. Так, ми його добили, чудово. Вмикаємо тоді Людвига. Б'ємо сюди. Тут трієчка поїхала червона. І ось так ще червоні обережно. Так, пробиваємо. Так. Угу, добре. Давайте спробуємо ось так обережно. Може Машка не зарядиться з одного камінчика. Ну, не потрібно було цього Гартена заряджати. Зараз і м'яка шкіра буде. Ну, добре, все одно тоді робимо ось так. Давайте з ліани розпочнемо. Ну, звісно, що воно там урону майже не було. Давайте зарядимо дедбута. Так, збили. Угу. Так, Людвиг витримав. Добре, давайте тоді сюди пробивати. Чудово. Спробуємо зняти з нього цю м'яку шкіру. Так, смартанка поїхала. Навіть Людвиг перезарядився. Давайте обережно ось так жовті. Угу, чудово. Поїхала смартан. І нам головне пробити Мар'яшу.
Потрібно було Людвига активувати, ну добре. Все, закінчили. Ну, на жаль, одна поразочка є, така прикра, трішечки там не вистачило, ну, зато очок там ми взяли, в принципі, непогано. Так, дивимося, оборона на тому ж рівні, рейтинг сто сорокове місце. Ну, гарний результат, як для другого дня. Ось такий був у мене другий день. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Всім дякую за перегляд. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.